У Нікополі через російські обстріли понад місяць немає цифрового телебачення, повідомляє начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Зараз отримувати інформацію, каже, можна поки що з мережі інтернет. У кого ж такої можливості немає, залишилися без доступу до новин. Лариса Раєвська дивиться телевізор за допомогою інтернету. Каже, до неї приходять сусіди, аби дізнатися останні новини.
Если не могут прийти, значит, звонят по телефону и спрашивают, как, что, где. Это, ну, в общем, они интересуются, потому что нет же Т два. Вот это приходится таким образом объяснять им. Вот. Приспособление, которое это, оно стоит две тысячи.
У В'ячеслава є тільки радіо в автівці. Мовить одна еф ем-станція, говорить чоловік.
А одна всього станція, вісімдесят вісім і скільки там? Ось вона, вісімдесят вісім і нуль. F M вісімдесят вісім. Одна станція, всі остальні станції там десь, якщо що і є, то нічого не розбереш. Так що треба ремонтувати. Було у нас штук шість чи сім хвиль, а зараз нема.
Через російські обстріли не вдається відновити телекомунікаційне обладнання, каже начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко. За час повномасштабної війни росіяни нищили його снарядами і дронами понад десять разів, також обстрілювали ремонтні бригади. У місті ж можна побачити російські телеканали через супутник і приймач цифрового телебачення. Російські сигнали покривають Нікополь і Марганець з тимчасово окупованої території. Глушити їх поки неможливо, говорить посадовець.
А будь-які засоби для створення перешкод, а по суті це засоби радіоелектронної боротьби, вони активні, вони випромінюють е, якісь хвилі, да? Радіохвилі. Все це фіксується, і ворог може бачити, де стоїть це обладнання, воно теж може знищуватись.
Коли у Нікополі відновлять передачу українського сигналу через цифрове телебачення, невідомо, каже Євген Євтушенко. Зараз це питання вирішують на загальнодержавному рівні. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.